Друзі, сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам про те, що відбувається в Молдові, де сьогодні проходять парламентські вибори. Що значать ці вибори? Це, по суті, щоб ви уявили собі картину з-під могильної плити російська чи радянська рука совка тягнеться до європейської Молдови, хоче вхопити її за ногу і тріснути цю Молдову об Україну, використати її як таран проти України. Це для того, щоб ми розуміли, що стоїть на кону. Росія фактично, от зараз я вам покажу дуже чітко, кинула буквально все на молдовські вибори, фінансування, всю агентуру, яку, можливо, підняла, задіяла. Просто для того, що Молдова – це спроба якусь соломинку використати, вхопитися як одну з останніх надій на відновлення імперії. Використати цю соломинку проти України, кинути її на ваги, просто обнулити всю свою агентуру. І це надзвичайно чітко видно. От що зараз відбувається? Ну, щоб ми розуміли, в Молдові рахувати будуть довго, екзитполів офіційних немає, по суті, будуть вкидатись різні цифри, але ми на них не реагуємо і, в принципі, до ранку або до глибокої ночі нічого не стане відомо. Спочатку будуть надходити дані з невеличких дільниць, з маленьких населених пунктів, де у противників європейської інтеграції більше, так би мовити, перевага, тому ми не зважаємо. Це було на всіх попередніх виборах, на всіх референдумах така картина. А потім уже наприкінці підтягуються голоси з Кишинева і з його околиці, з діаспори. І тоді, власне кажучи, стає все зрозуміло. Що там зараз відбувається, я подивився випадки фотографування бюлетенів, підозри в підкупу виборців, організоване підвезення виборців з Росії до Білорусі для голосування. Це важливо. Тобто Росія фактично за кілька сотень голосів готова організовувати такі дискредитуючі для самого процесу виборів, тому що в Молдові це заборонено. І от вони готові йти на ризик оприлюднення цього всього, аби тільки вкинути в цю топку кілька сотень голосів. Тобто на вазі, насправді, на терезах цих надзвичайно багато. А це пряме порушення голосів і вже, власне, пряме порушення законодавства, і вже стало воно відоме. На вибори з російського боку витрачаються сотні мільйонів євро, швидше за все. Ну, тобто неймовірні суми для невеличкої Молдови. Як це все організовано? Раніше було організовано відомо, як просто людям приходили 100, 200, 300 баксів на карточку Промсвязьбанка російського. І, відповідно, величезна когорта населення Молдови раптом виявлялася зацікавленою в тому, а, щоб їх не впіймали, і б, щоб їм заплатили ще після виборів, кинули ще чергову чергові гроші. Тобто оця піраміда фактично організована фінансово працює проти національної якоїсь самосвідомості, проти національних інтересів і так далі. Але люди пострадянські, небагаті, вони готові продаватися і, власне кажучи, готові торганути чим завгодно. При тому, що більшість в Молдові становлять молдавани. Але оцей радянський пресинг і пресинг деморалізуючий настільки серйозний. Більше того, вдається навіть росіянам залучати людей, представників різних спортивних клубів для організації заворушень. І на завтра Додон, колишній президент Молдови, планує, скажімо так, вже оголосив про те, що вони будуть щось там збирати людей, тому що, мовляв, вони явно перемогли. Це як Янукович весь час під вибори розповідав, що він уже наперед переміг. Да? І все це для чого? Для чого? Як я вже сказав, це для того, щоб Росія взяла владу в Кишиневі під свій контроль і використала Молдову як таран проти України, проти Південної України насамперед і проти Одеси, як ключового порту України. Щоб у України не знайшлося сил, так би мовити, протистояти цій деструктивній, дестабілізуючій ролі, щоб український Буджак не був зв'язаний з рештою території України, тому що зараз дорога основна після руйнування мостів проходить через молдовське містечко Паланка. Москва задіювала всю агентуру, яку тільки можна. Ну, зокрема, от, наприклад, попів, священників. Брали священників, возили їх в тури десятками чоловік. Кожен тиждень відправляли десятки священників молдовських в тури. І, відповідно, знов-таки видавали їм карточку Промсвязьбанка. Казали, це вам на витрати, але якщо ви напишете, організуєте телеграм-канальчики, да, через телеграм, що цікаво, ви організуєте телеграм-канали свого приходу, будете там розповсюджувати антиєвропейську пропаганду, то вам ось туди буде приходити регулярно і часто, і значно більше. Тобто, фактично, вони настільки корумпували вже і священників, щоб вони працювали проти своєї власної країни, прикриваючись якимись там гаслами. Найбільш явний козир станом на сьогоднішній день, що Москва, власне кажучи, поставила все, це те, що росіяни кинули в бій свій останній фактично козир Дурова, власника Телеграма. І от сьогодні, в день парламентських виборів, засновник Телеграма Павло Дуров раптом згадав, як буцімто рік тому французькі спецслужби просили його допомогти уряду Молдови цензурувати деякі телеграм-канали перед президентськими виборами ще 2024 року. І от, за його словами, тоді Месенджер заблокував кілька каналів, які явно порушували правила на прохання французів. Але після отримання нового списку з проблемними каналами відмовився виконувати прохання. Ось як він написав. Після перевірки каналів, відмічених французькою і молдавською владою, ми виявили кілька, які явно порушували наші правила, і видалили їх. І в обмін на це французька розвідка нібито обіцяла розповісти хороші речі про Дурова судді, тому що сам Дуров зараз перебуває у Франції, уже його з-під домашнього арешту, по-моєму, звільнили. І от що він сказав, що, мовляв, це було неприйнятно для нього, що, мовляв, це було використання правового становища цього Дурова у Франції, коротше, що він під арештом, і, мовляв, французи намагалися реалізувати якусь свою політику. І що він відмовився видаляти канали, які, мовляв, об'єднувало те, що вони висловлювали політичні позиції, неугодні французькому і молдавському урядах. Ми відмовились виконувати це прохання, тому що Телеграм відданий свободі слова і не буде видаляти контент з політичних причин. Я нагадаю, що цей самий Дуров, який, очевидно, є агентом російських спецслужб, видав цей меседж саме сьогодні. Рік терпів, терпів, да, сидів, думав, а тут до нього дійшло в день виборів, фактично, користуючись тишою інформаційною, видав це. І це говорить саме той Дуров, Телеграм якого, наприклад, блокував розумне голосування убитого Кремлем Навального. Тобто там вони видаляли боти, потім, крім того, що видалили боти, вони ще й здали тих, хто там голосував. Уявіть собі, який масштаб і скільки людей постраждали через цього агента ФСБ чи чогось там агента російського Дурова. Тобто там реально деанонімізація відбулася, і люди просто за пости, за лайки і так далі отримували реальні терміни в Росії. І за якісь там свої дописи. І, звичайно, якщо вже таки Дурова кидають в топку, да, який там прикидався, що він цей Телеграм, так би мовити, що він незалежний і так далі, в топку формування цього, ну, цих інформаційних приводів в день виборів, це означає, що Москва кинула буквально все. Але треба розуміти, що в Молдові завжди все вирішують столиця і передмістя Кишинева, центральні густонаселені райони Молдови, населені молдаванами, де кількість національних меншин менша, де менше там, ну, росіян, українців, гагаузів, болгар. Тобто населені, власне кажучи, молдаванами, переважно молдаванами території. І діаспора молдавська також вирішувала і президентські вибори, і референдум за європейську інтеграцію, який відбувався рік тому і проліз ледь-ледь буквально.
І ці дільниці, так само як у нас в Україні, дільниці великі, їх рахують востаннє. От. Але треба сказати, що в Молдові рахують вибори. Ну, принаймні до останнього часу було так. Тобто вони не можуть взяти і написати. Це не та країна. Тобто в них реально будуть рахувати це все. І ще що цікаво. Цікаво, що є такий Шор. Ілан Шор, знов-таки агент ФСБ, і є Плахотнюк. Плахотнюк колись керував, ну, був дуже впливовим олігархом в Молдові, але він такий, ну, на себе працював швидше за все. Можливо, і зв'язаний з російськими спецслужбами, як велика, велика частина еліт. Але, ну, скажімо, він не так явно гріб, він явно гріб під себе. Він був господарем таким в Молдові, молдовським Ахметовим, щоб ви зрозуміли, а можливо і більше, Ахметовим часів Януковича. А цей Шор – це буквально от повна тотальна російська агентура. І він має серйозні фінансові ресурси, ну, кремлівські і власні. І він там нареєстрував купу різноманітних партій. Зараз їх повидаляли з виборів, зокрема, дві партії знято останнім часом. Одна з них Молдова Маре, Велика Молдовія. Фактично її керівниця говорила, що треба забрати український Буджак, ну, тобто Бессарабію Південну в Україні. Це, власне кажучи, те, що московити хотіли зруйнувати, власне кажучи, і знищити Україну, почати удар звідти і зробити величезні проблеми для України, розуміючи, що у нас сили зараз сфокусовані саме на Східному фронті. Тобто зробити нам, ну, фактично з усіх боків оточити, да, Україну. І інший керівник однієї з партій, яка була, я не буду вдаватися в деталі, це все дрібниця, тому що це фактично російська агентура, яку познімали з виборів. Він виступав і розповідав про те, що Молдові треба відмовитись від незалежності, утворити спільну державу з Росією, зі спільним парламентом. Уявіть собі, ну, коротше, повна така деградація, неприкрита готовність роботи на російські спецслужби. І цей Шор організовує через свої там кримінальні зв'язки. Він, до речі, був в Ізраїлі, щось втікав в Ізраїль, потім звідти втікав з цього Ізраїля. Ну, коротше, він фактично працює на Кремлі, за російські гроші наймає і корумпує Молдову. І повністю перегортає, перекидає її, намагається перекинути. Тобто цей Шор, він заходить через різні там політичні сили.
І фактично партія на сьогоднішній день комуністів і соціалістів, яка є, ну, фронтменом цієї історії. Там два колишніх президента, Воронін і Додон. І, чесно кажучи, я не розумію, навіщо вони пустили цього Додона на вибори, тому що він, ну, явно просто, явно проросійський, напустив свою партію явно проросійських агентів на всі, ну, на багато посад. Коротше, це агентура прикрита. От коли Шор – це агентура не прикрита, абсолютно відверта, то оці Додони і Вороніни – це агентура, яка маскується і розповідає, що вони навіть за європейську інтеграцію. Але насправді вони її зупинять, будуть виконувати вказівки Кремля. За як вони будуть фінансуватися, враховуючи, так би мовити, складності, я не знаю, як вони взагалі через крипту, мабуть, зараз фінансуються і так далі. Але це абсолютно точно російська агентура. Тому, щоб ми розуміли, що стоїть на шальках вагів. Тобто для нас це означала б поразка проєвропейських сил, це те, що Молдова може, скажімо, створювати проблеми для нашої комунікації з Південною Бессарабією, агентури напустити і дати їй можливість там працювати і працювати проти України в тому числі, організовувати різноманітні провокації. Тобто, з точки зору спецслужб, це додало б такого величезного геморою Україні. Але з іншого боку, для самих молдаван їх просто пустили б в топку російської війни проти України, тобто дестабілізували б їм там економічне, політичне життя, почало б там маса різноманітних таких потрясінь і так далі. Ну, звичайно, з військової точки зору, прямої, так би мовити, не російської загрози з боку Молдови навряд чи б виходила реальна для України, але б вони створили можливість для застосування російських якихось провокацій в Південній Бессарабії, українській і в інших регіонах, щоб порушити нашу комунікацію з румунами, щоб створити нам максимум проблем для транзиту військових вантажів з заходу, в тому числі через Румунію. Ну, коротше, було б набагато більше проблем. І проблем в тому числі для самих молдаван, тому що це означало, що вони просто, ну, як солома спалювались в топці оцих російських імперських амбіцій. Вже можна було б забути про розвиток, про рух вперед. А що, власне кажучи, зробило Румунію із Румунії 90-х років до Румунії достатньо гідної країни на сьогоднішній день?
Яка виросла вже економіка Румунії, до речі, на душу населення значно вища, ніж економіка Угорщини. Колись ставили Угорщину поряд Чехію і Польщу. А зараз вже все, Угорщина з цієї кампанії випала. Вона найнижча в Європі. Друга найнижча в Європі взагалі економіка за витратами домогосподарств. Коротше, стали менше кушать угорці завдяки Орбану і його проросійській політиці. Коротше, Румунія поступово, розумно, рухаючись вперед, через всілякі проблеми і так далі. Але тим не менше, потрошечку, потрошечку 3-4% і вже доскакала до нинішнього рівня. А Польща взагалі вже доскакала до входження в Велику Двадцятку завдяки такій самій політиці. Велику Двадцятку економічно найрозвиненіших країн. І от, якщо Молдова зараз вистоїть на європейському шляху, в чому є надія, то ситуація буде значно краща і для України, і фактично, ну, поховає надовго-надовго російські імперські якісь надії на якісь зміни в Молдові. Тобто, фактично, це буде означати ну, такий серйозний удар по Москві, по її амбіціях, по надії в якійсь довгостроковій перспективі переграти цю кризу в своїх інтересах. Тому треба розуміти, наскільки великі це виклики від цієї маленької Молдови і для Європи, і насамперед для України. Треба сказати, що, звичайно, ми можемо сказати, що пострадянське молдовське суспільство, що ті, хто повиїжджали, хто найбільш активні, повиїжджали з країни і зараз не можуть голосувати, ну, скажімо, не всі приходять на вибори, у них за кордоном буде десь 300 тисяч голосів, а всередині країни десь 1 300 000 або 1 400 000, або, ну, десь 1,5 мільйона. Ми можемо сказати, що пострадянське суспільство, що для них там $100 чи 100 євро – це важливіше, ніж національна якась ідентичність, гідність. Але я б не засуджував їх так тотально. Тому що справді з одного боку продаються продажні, да? А з іншого боку, побачив би я, якби такі гроші зайшли в нашу середню область, корумповані гроші. Тому що рівень Молдови – це за масштабами рівень нашої області. І от я б подивився, як місцеві еліти наші давилися б за грошима, маму рідну продавали. І, власне кажучи, не всі, звичайно, 100%, але велика частка, будемо казати відверто. І це те, чим зараз займається половина молдовської еліти. Продається за кремльовські кроваві рубліки. Це ми маємо розуміти. Ну і історія Молдови, звичайно, теж має свою вагу, тому що ми, українці, звикли, що від нас дуже багато чого залежить. А вони звикли що від них не дуже багато чого залежить, і вони звикли і там підзаробляти, і там підзаробляти, і там, і не ставлячись до цього як до якогось доленосного вибору. Мовляв, накосили баблішка, да, десь там собі свої якісь приватні речі вирішили і все. І, мовляв, можна залишатися порядним молдаванином після цього, да, після продажу Молдови. От у них у багатьох така ілюзія є. Для нас же ніяких ілюзій бути не повинно. Додон – це путінська шавка. І ще раз підкреслюю, велике здивування, навіщо його взагалі пустили на вибори. Він, звичайно, тихий, да? На камеру гидот не розповідає, не говорить, що треба ліквідувати Молдову, навіть заявляє про євроінтеграцію, але, чесно кажучи, з ним все ясно. Нещодавно він їздив до Лукашенка, перед цим їздив до Путіна. Тому наше завдання, українське завдання, це бути готовим до всіх сценаріїв і не дати можливості жодної використати Молдову проти України. Тобто пікантність ситуації для Росії полягає в географії, що Молдова між Румунією з одного боку і Україною з іншого боку, а Придністров'я, яке там є десь, то воно також територію України відокремлена. Тому ми маємо допомогти братньому молдовському народові зберегти країну, зберегти демократію, тому що демократія не повинна застосовуватись до тих, хто виступає проти демократії. І якщо російська різноманітна агентура досі розраховує на демократичні процедури, то це недопрацювання демократичних країн. Ну, наприклад, в Німеччині після нацизму прямо в Конституції записано, що норми демократії не можуть застосовуватись до тих, хто виступає проти демократії. Це пряма норма німецької конституції. Ну, вони, правда, її не дуже застосовують, не дуже навчились застосовувати. Але, по суті, вона дуже мудра. І ми можемо допомогти молдаванам разом з братнім румунським і, що цікаво, французьким народами. Братньому молдавському народові з братнім румунським і братнім французьким народом. До речі, пікантність ситуації полягає в тому, що 30 вересня до Румунії з військовим спорядженням і військовою технікою заходить 2400 французьких військових. Немало, зовсім немало. Я вже не кажу, що там на території Румунії американська військова база розташована, в тому числі протиракетної оборони, потужні сили. До речі, румунська армія зараз переозброюється, закуповує зброю, ох, пішли конкретні там у них замовлення, в тому числі французьких літаків, в тому числі всього чого завгодно. Включно з F-35 американськими.
Тому географія наша така, що два сусіди, Румунія і Україна, зараз дуже добре розуміють одне одного. І партнер, один з ключових партнерів Румунії, Франція, ядерна держава, теж нас прекрасно розуміє в цій ситуації. Тому, ну, грубо кажучи, якщо молдавани хочуть собі нажити геморой на кілька років, вони, звичайно, можуть обрати російських маріонеток. Але Росії, будемо сподіватися, це ніяк насправді не допоможе. Тому, друзі, от така ситуація. Чекаємо результатів виборів. З Богом, до перемоги.